Народ, це просто катастрофа. Я тільки що дізналася, що тарифні послуги піднімляться вдвічі. Уряд знову нас обманює. Готуйтеся до величезних рахунків. Це початок кінця.
Ого, ти бачила, що блогери кажуть?
Що?
Подивись.
Народ, це просто катастрофа. Я тільки що дізналася, що тарифні послуги піднімляться вдвічі. Уряд знову нас обманює. Готуйтеся до величезних рахунків. Це початок кінця.
Це жах. Іду подзвоню своїй подружці, розкажу. Привіт!
Алло, привіт.
Я шокована. Щойно в інтернеті бачила таку новину.
Не варто вірити всьому, що пишуть в інтернеті. Фейкові новини можуть призвести до помилкових рішень та зайвої паніки. Варто перевіряти інформацію. Давай надішлю тобі відео з порадами, як уникнути дезінформації.
Порада перша. Перевіряйте джерела. Завжди дивіться, звідки взято інформацію. Друге – факт-чекінг. Використовуйте інтернет-ресурси для перевірки фактів. Третє – критичне мислення. Завжди ставте собі запитання, хто написав цю інформацію, яка мета публікації, чи є підтвердження. Четверте – звертайте увагу на дату. Іноді старі новини можуть з'явитися в нових контекстах, вводячи в оману. П'яте – розпізнавайте маніпуляції. Будьте обережні з емоційно забарвленими заголовками, які можуть спробувати маніпулювати вашими почуттями.
Тепер все зрозуміло.
Не вірте всьому, що пишуть в інтернеті.